Скандал Міндічгейт спричинив політичну кризу в Україні. Верховна Рада у вівторок не змогла проголосувати за відставку міністрів Галущенка та Гринчук, яких підозрюють у корупції. Чи в Україні перезавантаження влади може допомогти подолати політичну кризу? Про це будемо говорити з нашим гостем, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександром Шульгою. Пане Олександре, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, власне, про політичну кризу, яка зараз розвивається в Україні, бачимо вимогу відставки Андрія Єрмака. Дедалі гучніше про це говорять і пишуть уже світові ЗМІ. Про це вже напередодні почали говорити у фракції «Слуга народу». І наслідки бачимо. Спецпосланець Трампа Стівен Віткофф скасував зустріч з Володимиром Зеленським, яка мала відбутися у Туреччині. Власне, на вашу думку, як ця внутрішня така турбулентність виглядає в очах наших партнерів і що, можливо, ми побачимо ще найближчими днями?
Звісно ж, ця політична криза, вона підсилюється війною, підсилюється тим, що фігуранти цієї справи, ми поки не можемо назвати їх 100% винними, але обговорюють теми, дотичні до енергетичної безпеки і начебто ставлять під сумнів, навіщо це взагалі все робити. Оце, напевно, найбільше резонансна частина того, що відбувалося і про що проінформувало суспільство НАБУ та САП. З одного боку, ми можемо сказати, що дуже добре, що топ-корупція викривається. З іншого боку, ми як суспільство, Україна як держава, звісно ж, зараз в більш вразливому становищі, тому що на тлі цього скандалу, це не лише справа про лише в легальній, в юридичній площині, але це і в першу чергу політична справа. Ми постаємо перед серйозним ризиком підміною того, що Україна має і повинна захищатися, щоб корупцією можна було, навіть топ-корупцією, підмінити це право примушуванням України до фактичної капітуляції. Ми бачимо ці спроби, ми бачимо ці спроби з російської пропаганди, ми бачимо це і від деяких політиків, не будемо називати яких закордонних. Тому, звісно, з Маленької частини цієї історії це, можна сказати, дуже добре, що викрито, ну, не можемо сказати, що 100% вони винуваті, але начебто викрито корупцію. З іншого боку, це дійсно поставило, якщо ми говоримо Україну, український народ, українське суспільство, у вразливе становище, яке, ну, погіршує наші можливості по самообороні або можуть їх погіршити.
Ну, власне, звісно, що спостерігають за цією кризою європейці, європейські уряди поки що з розумінням ставляться до нашої ситуації, виражають свою підтримку. Але отут питання, чи розуміють це їхнє суспільство, власне, ті платники податків, які своїми податками підтримують обороноздатність України. І чи не ризикуємо ми втратити підтримку цих пересічних європейців, які не будуть розбиратися у тонкощах нашої політики?
В цьому є дійсно небезпека, про це я якраз і кажу, і дійсно це буде максимально роздуто не лише російською пропагандою, а і в внутрішньополітичному дискурсі окремих країн. І загалом, якщо ми говоримо про російську сторону, в неї було два і є два важливих питання. Перше питання – не дати посилити антиросійські санкції, зробити їх більш дієвими та контролювати вже введені вторинні санкції. І друге – це не дати можливість Україні отримувати допомогу різного роду, ну, в першу чергу з зброєю, але також і фінансово. В принципі, якраз цей скандал, він дуже допомагає в вирішенні другого завдання. Знову ж таки, береться конкретний скандал, і ним підміняється загалом необхідність Україні допомагати і постачати зброю для самооборони. От в цьому дійсно найголовніша проблема для нас, як для суспільства, як для держави. В жодному разі ми не можемо допустити того, щоб корупція окремих людей підміняла собою чи слугувала обґрунтуванням того, щоб заперечувати право України на самооборону і необхідність допомоги їй. От дійсно, я би сказав, в чому найбільша вразливість цієї ситуації для нас, як для суспільства, як для держави.
Пане Олександре, коли ми говоримо про корупцію в Україні, то не можна не згадати Росії, бо вона, як мало хто, використовує свою агентуру, по-перше, в Україні, вона теж впливає на той рівень корупції, знаходить людей, які є слабкості, можна так сказати, і тяга до легких грошей, а потім через інших агентів впливу в Європі, а також за допомогою, я вибачаю за слово, але так це треба називати, допомогою корисних ідіотів поширює фейки в західних суспільствах, що Україна взагалі не відповідає стандартам Європи. І на вашу думку, чи за вашими спостереженнями ці наративи є успішними, чи Росія таке вкладає європейцям в голову цю думку?
За нашими дослідженнями російської пропаганди, їхньої діяльності в соціальних мережах, в всіх можливих і Twitter, і Telegram, і TikTok, і Instagram, Facebook, дійсно основні наративи по тому, аби не дати, от виконувати друге завдання, не дати влаштувати безперебійну чи розширену допомогу Україні, Росія використовує кілька наративів, таких стратегічних. Це корупція, в першу чергу, звісно ж, це утиски російськомовних і це утиски віруючих. От буквально вчора російська делегація прибула до Сполучених Штатів, розуміючи, що в Штатах дуже серйозна релігійна складова в політиці, вони приїхали РПЦ, приїхали розповідати, як бідні православні утискаються в Україні. Тобто та РПЦ, яка освячує ракети, які потім летять і вбивають українців в їхніх ліжках. От якраз, я думаю, ті ракети, які полетіли сьогодні на Україну, які вбили на даний момент, зрозуміло, що в Тернополь поки 16 людей загиблих і там 64 поранених. На даний момент, коли ми з вами говоримо, я думаю, що ця ракета також була освячена РПЦ, дуже релігійною, дуже християнською церквою. Тому дійсно ці наративи, утиски, порушення прав людей і корупція – це основні наративи, з якими російська пропаганда працює у західних суспільствах, Сполучених Штатах, Європейському Союзі. Будь-який інформаційний привід дуже активно використовується. Наразі, якщо ми говоримо про корупцію, от якраз цей так званий Міндічгейт вони використовують. Знову ж таки, повторюся, основне завдання – не дати допомогу Україні бути постійною, прогнозованою і розширеною.
А це завдання не дати, як ви кажете, яким чином його можна виконати? Бо насправді, що має відбутися зараз в Україні? Чи має бути повністю перезавантажена парламентська більшість, перезавантажений уряд, чи взагалі повністю перезавантажена владна команда? І тут цікава ваша думка як соціолога, наскільки суспільство готове до такого переформатування влади саме під час війни?
Суспільство знаходиться в постійному, такому дистресі. Це зрозуміло, майже 4 роки повномасштабної війни, постійні обстріли, терор з сторони Росії проти цивільного населення, створення нелюдських умов через удари по критичній інфраструктурі. Звісно, емоційний фон є таким доволі складним, і Натискання на тригери, до речі, для українського суспільства корупція також це дуже важливий тригер. І в нашому аналізі роботи росіян по українській внутрішній аудиторії, саме по Україні, а не по ЄС, по США, корупція також є одним з основних наративів, який має підірвати довіру до влади і, відповідно, готовність до спротиву. Тому для, скажімо так, перезавантаження, воно також в собі цей великий ризик політичної кризи, як можливість розхитати тил України. Знову ж таки, не маючи можливість отримати оперативний чи стратегічний прорив на фронті, російська сторона дуже намагається розхитати тил. Ця криза, вона дійсно буде використана не лише для демонстрації європейським і американським партнерам того, що Україна є там failed state чи суперкорумпованою країною, якій не треба допомагати, тому що все розворовується. Також це буде використано для дестабілізації ситуації в тилу, для тиску на президента і для його примушування до перемовин на вигідних для Росії умов. Знову ж таки, зараз я волів би говорити з інтересів України, українського суспільства, а не окремих інтересів політичних, чи то провладної політичної сили, чи то опозиційних сил. Будь-яка серйозна дестабілізація, вона є наразі небезпечною. Тим більше, коли ми, по таким зливам усіляким, по окремим повідомленням виходимо на якісь параметри можливих перемовин про перемовини, коли закладаються оці рамки. Будь-яка дестабілізація в Україні є дуже-дуже небезпечною. І те, до чого прагне Росія. Я підкреслюю, я тут не за чи проти уряду, не за чи проти політичної сили провладної.
Ну так, це зрозуміло.
Я за те, щоб було добре суспільство українське.
Добре, зрозуміло. Тобто дестабілізація, на вашу думку, це найнебезпечніший сценарій. А який, на вашу думку, сценарій такий найбільш реалістичний і конструктивний зараз може бути для України?
Я скажу, в першу чергу, як і будь-яка пропаганда, основний акцент робиться на емоційності. Від емоційності треба перейти до процесуальності. Те, що НАБУ і САП цю справу зробили емоційною, ми знаємо, це має свою історію з липня цього року, коли були спроби з владної команди проти цих інституцій зробити конкретні кроки. Знову ж таки, емоційність, вона відіграє дуже деструктивну роль і використовується по максимуму для виконання завдань на внутрішню і зовнішню аудиторію, про які ми тільки що говорили. Відповідно, від емоційного градусу треба перейти до процесуальності, до розгляду в суді, до доказів, до розшифровок і так далі. Оце дуже важливо. Оцей емоційний накал треба понизити. Це дуже важливо.
Але чи цей емоційний накал, як ви кажете, впливає, власне, на монобільшість? Що з нею сталося? Де вона зникла? Бо ми бачили раніше команду таку потужну підтримку рішень президента в парламенті. Сьогодні ця команда виглядає розпорошеною, байдужою, саме тоді, власне, коли країна переживає одну з найгостріших політичних криз.
Ну, давайте згадаємо, як ця команда була створена. Я думаю, що загалом треба шукати це в 2019 році. Це команда людей, які, ну, не мають спільних дуже часто ідеологічних або взагалі ніяких ідеологічних підвалин, які потрапили туди не на основі довгих років роботи з виборцями, маючи якісь серйозні бекграунд в політичному процесі. І, ну, вони так само люди, вони так само перебувають в країні, яка переживає велику війну. Тому це навіть диво, що вони так довго протрималися, і деструктивні процеси, дезінтеграційні, вони цілком зрозумілі. З 2019 року вимушено цей наш парламент, він діє, і давайте згадаємо всі інші парламенти, так само там була під кінець каденції повна дезінтеграція і постійні політичні чвари. Просто зараз цементуючим елементом була війна, але, ну, всього є якась межа. Повторюся, те, що і так протрималася ця ілюзія монобільшості, це і так диво. Ну, не те, що диво, а тільки завдяки цій війні. Загалом наші дослідження, маю на увазі внутрішньоукраїнські, в 2021 році, на початку 22-го, ще до повномасштабної війни, вони вже показали тоді кризове явище. І лише війна їх зупинила, таким цементуючим елементом була, але у всього є своя межа.
Дякую за ваші коментарі. Очевидно, що найближчі дні нам покажуть, що буде далі із політичною кризою, із монобільшістю. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був гостем «Українського фокусу».